Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кілька сот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з миру голка нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять проти танкових, як треба, блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер.
Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом, та як народ наш вольовим, непереможним, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиний, як ніколи вільним, твердим, немов сталевий птах, тим, хто бере до рук не зброю і, ризикуючи життям, везе солдатам гум конвої. Рідненькі, дякуємо вам, хто день і ніч плете та шиє, тушкує, смажить та пече, хто нагодує, обігріє, від Бога волонтерам є.
І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного.